Світла надія святкує новосілля. Новостворена благодійна організація, яка опікується дітками з особливими потребами та сиротами, які мешкають у Богородчанському районі, напередодні Великодніх свят отримала приміщення, де віднині перебуватиме офіс спільноти. На освяченні побували і наші кореспонденти.
Кімнату для організації виділили у місцевому районному палаці культури. За короткий термін неприглядне приміщення завдяки меценатам перетворилося на світлий сучасний офіс. Найбільше, особливо з ремонтами та обмеблюванням, допомогли хресні батьки організації «Світла надія», як їх називають самі члени спільноти.
Нам допомогли Ярослав Паранюк, Ярослава Гоголь, підприємці Сенчик і Дякун допомогли. І взагалі багато просто небайдужих людей. Церква євангелістів подарила нам гарні світильники, щоб ми могли збиратися. І це для нас дуже, дуже, дуже багато що означає, тому що нам без приміщення, нам просто ми не можемо працювати, бо в нас немає де ні подаруночки зібрати. І велика вдячність телебаченню «Галичина», що вони нас підтримують.
Організація хоч існує не так довго, проте має вже свої власні традиції і не зраджує їм. Кожного місяця влаштовує для малечі різноманітні дійства. Цього разу з нагоди новосілля дітки побачили виставу. На досягнутому, кажуть керівники спільноти, не зупиняться. Так, кажуть, кімнатка невеличка і не може помістити усіх діток, тим паче на візочках. Проте, переконують, це тільки перший крок.
З маленького робиться і велике. Я думаю, що в нас скоро буде і реабілітаційний центр, що на друге відкриття ви вже приїдете на реабілітаційний центр.
І як годиться на новосілля, усі гості прийшли привітати господарів з подарунками. Це переважно речі, які вкрай необхідні діткам з особливими потребами – памперси, одяг, взуття, а також солодощі, а надто хороший настрій, який особливо потрібний малечі.